Ну, сьогодні відбулася моя персональна виставка, ретроспективна виставка, які мальовані в 80-ті роки, потім порядком до сьогоднішнього дня. <clears throat> Тема закарпатських обрядів. Я люблю малювати многофігурні композиції, люблю малювати свята, які відбуваються на Закарпатті. Тут є багато таких картин. От. Люблю малювати там, де велике скупчення людей, ярмарки, базари. Базари. Завдяки експедиціям по Закарпаттю, де я робив зарисовки, і на основі тих зарисовок я вже робив ті картини.